Всім привіт! Ось така в мене вже розсада помідорів. Буду її висаджувати вже на дворі. Не знаю, рано чи ні, приживеться чи не приживеться, подивимось, щось та й буде. До речі, якщо вам буде потрібен рецепт паски, то подивіться моє відео з минулого року. Я буду і в цьому році знімати рецепт, але відео вийде після Паски. А це в мене вже росте цибуля, щавель, укроп та петрушка, які я сіяла, саджала раніше. А тут в мене перець, який я теж посадила раніше, та тільки що посаджені помідори. А ще потихеньку почали з'являтися огірки. Пам'ятаєте, я вам показувала дупло в попередньому відео? Так от, я знайшла його власника. Все ж таки це був дятел, він прилітає кожен день і робить собі домівку. Так що по сусідству в мене буде жити дятел. Дуже цікаво за ним спостерігати. Зазвичай дивлюся на нього і знімаю я в вікно, бо коли я виходжу на вулицю, він відлітає. Хоча я його не лякаю і не чіпаю. Подивіться, скільки вже тирси на землі.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but Gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, gravity pulls you straight down.